Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, запрошую вас на огляд першого туру іспанської Ла Ліги сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Хоча на минулих вихідних у нас відразу чотири топ-чемпіонати розпочалися, але Ла Ліга була першою, оскільки стартонула аж в минулий четвер. Відповідно, перший тур тривав цілих п'ять днів, порційно по два матчі щодня. Плюс до того Ла Ліга стала найгольовитішою, оскільки з двадцяти команд-учасниць лише одній не вдалося забити. Про всі результати стартового туру говоримо далі. Йдемо в хронологічному порядку, розпочинаємо з матчів, що відбувалися в четвер. Сезон стартував в Більбао, де тамтешній Атлетик грав проти команди Хетафе. У першому таймі господарі завдали лише один удар у ствір і перетворили його в гол. На двадцять сьомій хвилині Ойон Сансет класно пробиває за меж штрафної один нуль. Але в другому таймі Хетафе напрацювали на гол. На шістдесят четвертій хвилині новачок команди Уче під час подачі кутового класно діє на другому поверсі, зрівнює рахунок. Атлетик міг вирвати перемогу, але не вирвав. По одному балу для Більбао та Хетафе. Дещо за схожим сценарієм розвивався поєдинок Бетиса та Жирони. В першому таймі забивають господарі, на шостій хвилині це робить Бартра, але в другому таймі на сімдесят першій хвилині за Жирону дебютує дев'ятнадцятирічний нідерландець Мізе Гоуї, який ще в минулому сезоні грав за молодіжний склад амстердамського Аякса. І от лише хвилину поперебувавши на полі, він зрівнює рахунок, забиваючи свій перший гол в Ла Лізі. Більше нікому забити не вдалося, тож нічия один один, до речі, цього вечора в складі Жирони без українців. Тепер до поєдинків, що відбувалися в п'ятницю, і стартуємо з вольової перемоги Сельти над Алавесом. Гості вийшли вперед на сімнадцятій хвилині завдяки голу Мартінеса. Відразу по перерві у Сельти з'являються три нових футболісти. Один з них двадцятирічний швед Сведберг, який стає героєм поєдинку, оскільки на шістдесят шостій хвилині за меж штрафної лупить з носка, зрівнюючи рахунок один один. А на вісімдесят четвертій хвилині віддає асист на ветерана Аспаса, який відповідно встановлює остаточний підсумок матчу два один. Три бали для Сельти. Чергова нічия Лас-Пальмас Севілья, нічия два два. У першому таймі команди обмінялися автоголами. Спочатку на двадцять п'ятій хвилині захисник Лас-Пальмаса Суарес зрізає м'яч в свої ворота після прострілу. Ну але на сорок другій уже захисник Севільї Куасі зрізає м'яч в свої ворота і також після прострілу. В другому таймі без автоголів забивали футболісти голи в чужі ворота, зокрема Санчес за Севілью і Рамірес за Лас-Пальмас. По одному балу для обох колективів.
В суботу нарешті до чемпіонату доєдналися гранди, зокрема Барселона, яка грала на виїзді проти Валенсії. Господарі класно провели перший тайм, на гол напрацювали і відкрили рахунок на сорок четвертій хвилині. Уго Дуро класно діє на другому поверсі, щоправда, спочатку його гол було запідозрено в офсайді, але після перегляду відеоповтору таки зараховано. Більше того, кажани навіть могли виграти перший тайм два нуль, оскільки на другій компенсованій захиснику Барси Кубарсі довелося вибивати м'яч з лінії власних воріт, але не забила Валенсія. Більше того, навіть не перемогла один нуль в першому таймі, тому що на шостій компенсованій до першого тайму хвилині Роберт Левандовскі зрівнює рахунок, підставляє ногу під простріл Яміла Ямала один один. А не встиг розпочатися другий тайм, як на сорок восьмій хвилині Рафіня підставляється і заробляє пенальті у ворота Валенсії. До м'яча підходить Роберт, два один на користь Барси. Забігаючи наперед, скажу, що стає єдиним футболістом стартового туру, кому вдалося забити більше одного голу. І хоча це була лише сорок дев'ята хвилина, рахунок більше не змінився, хоча Барселона не те що могла, а навіть мала забивати третій, зокрема був вихід віч-навіч. Ну а Валенсія за другу половину навіть не завдала жодного удару в ствір. Тож перемога Барси два один. Ще в одному поєдинку суботи Осасуна та Леганес розписали нічию один один. Леганес, нагадаю, піднявся до вищого дивізіону, але саме він відкрив рахунок в першому таймі. В другому господарі серйозно натисли і таки дотисли. На сімдесят дев'ятій хвилині м'яч після удару одного з гравців Осасуни влучає в стійку і вилітає в поле, але влучає в голкіпера Леганеса Соріано, той не зорієнтувався і рикошет в ворота. Автогол один один, так все і завершилося. Переходимо до матчів, що відбувалися в неділю, які подарували нам дещо несподівані результати. Ну, по-перше, в протистоянні Реал Сосьєдад Райо Вальєкано фаворитом були господарі, але перемогу здобувають гості два один за Вальєкано. Всі три голи були забиті в другому таймі, причому Сосьєдад свій забив аж на дев'яносто восьмій хвилині. Тож три бали за командою з Мадриду. Інша мадридська команда Реал Мадрид, діючий чемпіон, поїхав в гості до Мальорки. Звичайно ж, підвищена увага була до Кіліана Мбаппе. Причому увага різна. Трибуни реагували на його дію, і оборона Мальорки реагувала на його дію, стоячи просто стіною. Але ця стіна стояла проти Мбаппе, а от на тринадцятій хвилині не встояла проти Родріго, який класно розібрався в штрафному майданчику та пробив дальній кут нуль один за Мадридом. Мадридці, щоправда, не змогли розвинути свого успіху, тому на початку другого тайму кутовий у Мальорки, подача і Мурікі вистрибує вище за всіх та зрівнює рахунок один один.
Тут Кіліан почав тягнути все на собі, проходи, фінти, удари, простріли, але результату це не дало. Мальорка нічию відстояла. Поєдинок завершувався навіть вилученням Менді. До речі, єдине вилучення в цьому турі загалом на всі двадцять команд. Два бали втрачає Реал, але з іншого боку тридцять третій поспіль поєдинок без поразок в чемпіонаті для Реал Мадриду. Це новий клубний рекорд. На завершення два поєдинки, які відбувалися в понеділок. Розпочинаємо з протистояння Вальядолід-Еспаньйол. Нагадаю, обидва клуби в минулому сезоні ще грали в Сегунді, а от зараз уже зустрічаються в Примері. один нуль перемога за господарями. На двадцять третій хвилині Рауль Моро забиває цей єдиний м'яч і приносить три бали Вальядоліду. Дуже важливо розпочати з трьох балів команді, яка піднялася до вищого дивізіону. Заключним поєдинком туру було протистояння Вільяреала та Атлетико Мадрид. Головна інтрига – це Олександр Серлот, який в минулому сезоні запалював за Вільяреала, в цьому сезоні грає уже за Атлетико. Ну і було питання, чи зіграє, чи заб'є. Так зіграв і так забив. Загалом же ж в першому таймі команди просто як з ланцюга зірвалися, наколотили чотири голи. Власне, чотири голи було забито в цьому поєдинку. Вільяреал двічі виходив вперед завдяки голам Данжума та автоголу Коке, але Атлетико двічі рахунок зрівнювали. Льоренте і на п'ятій компенсованій забиває Серлот. Класно діє на другому поверсі і, само собою, не святкував. Таке враження, що навіть партнерів попросив не святкувати. Тому дуже всі були нібито засмучені. В другому таймі зупинилися, більше не забували. Головна подія другого тайму – це поява на полі Хуліана Альвареса, який як Манчестер Сіті розпочинав з лави запасних, так поки що і в Атлетико розпочинає з неї, тобто з лави запасних. два два між Вільяреалом та Атлетико Мадрид. Оскільки відразу шість нічиїх було зафіксовано в першому турі, маємо лише чотири колективи, що набрали по три бали. Це Сельта, Райо Вальєкано, Барселона та Вальядолід. Вони, відповідно, лідери чемпіонату, причому у всіх різниця плюс один. Ну і також маємо чотири колективи, які без набраних очок. Це Реал Сосьєдад, Алавес, Валенсія та Еспаньйол. Причому Еспаньйол – єдиний клуб, який поки що ще не забивав у цьому новому сезоні. А от Роберт Левандовскі забив, нагадаю, аж двічі, і він, відповідно, на даний момент кращий бомбардир чемпіонату Іспанії. Можливо, побореться за золоту бутсу першості. Якщо такий формат подобається, будь ласка, підтримуйте канал, можливо, лайк, можливо, підписка, а можливо, скористатися інформацією, яка є в описі під цим відео. На даний момент все, але попереду ще багато оглядів та відео, тож не пропустіть. Дякую за увагу, на все добре.